Ми працювали навіть під час масованих обстрілів в Запоріжжі. Вона, на жаль, не броньована.
І на неї постійно є черга, є багато замовлень. А ми починали волонтерити ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і коли вже влітку двадцять другого, на жаль, ми трошки вичерпали ресурс саме матеріальний, тобто вже не могли розпилятися на кілька напрямків, то ми всі вклалися саме в виробництво.
На той момент ми не могли уявити, що це все це вильється в повноцінний напрям, який стане якби питомим напрямом і зараз займатиме навіть там більше ніж дев'яносто відсотків нашої діяльності. Я надзвичайно вдячна людям, які з'явилися в той момент.
У нас є три окремі продукти. Це спальники, це першочергове, це м'які ноші для евакуації і це дощовики пончо.
На сьогодні, це січень двадцять четвертого року, вже пошито і передано більше ніж чотири тисячі двісті спальників, більше ніж дві тисячі дощовиків пончо формат, дуже такий досить зручний, універсальний. І також одним із основних напрямків для нас стали ноші. Ми закриваємо потреби тактичних медиків та, в принципі, підрозділів. Це теж близько тисячі штук, але ми почали їх шити відносно нещодавно. Ну і, в принципі, це було дуже багато різних штук, починаючи від флісок, бафів, балаклав, закінчуючи якимись нам нереальними штуками з підігрівом в, просто в колаборації з іншими волонтерами.
Хочеться зробити все, що можу для того, щоб скоріше була перемога. Тому буду робити все для, для, для нашої перемоги, щоб скоріше повернулися рідні, ті, хто там захищає нас, то герої. Ми так, їхній тил.
Ми спілкуємося безпосередньо з військовими, закриваємо потреби і завжди щось дороблюємо. Зараз вже десь восьма ітерація наших спальників. Саме в зимовій версії, це вже якби остання версія, покращена модель. Вона широка, зручна. Єдиний мінус, вона, на жаль, не броньована, але в цілому якби закриває значну частину потреб. І наша мета – закрити дуже великі запити, і ми це завжди пояснюємо, що ну, наша мета – закрити ось локально потреби конкретних підрозділів, і дуже круто, що нам поки це вдається робити.
Просто хочеться, щоб наші чоловіки, наші діти були разом з нами, щоб наші будинки були цілі. Ми хочемо розвиватися, хочемо жити, відпочивати як нормальні люди. Тому, тому ми тут.
Нам дуже приємно, що нашу роботу відзначають не тільки безпосередньо момент передачі, а і якби, командири бригад, військові, тобто у нас є прапори, підтримка безпосередньо від бригад. Є також дуже важлива і значна відзнака від Міністерства оборони. Дуже приємно, що відзначили нашу роботу, приїхали, привітали і передали прапор безпосередньо з підписом головнокомандувача. І якби найтемніші дні це також зігріває і мотивує працювати ще краще, ще більше.
Якось так зазвичай відбуваються <laughs> логістичні моменти. А вам не пощастило, ви не побачили, як це відбувається на новій пошті, але
Вкладаємо ось такі календарики, це як подяка хлопцям і дівчатам,
Ми їх щось прозвали календарики, тому отак от і кладемо сюди.
щоб трішки їх зігріти як словами, і ну, щоб вони знали, що ми їх пам'ятаємо всіх, завжди ну, думаємо про них. Ну, ось так от, щоб їм приємно було.
Трошечки індивідуальний.
Да. Є можливість їх підписати, ну, ті, хто хочуть допомогти, задонатити, написати якісь теплі слова, там, побажання їм. І вони вкладаються в, ну, в кожен спальник окремий і відправляємо на передову.
Ми розробили минулого року такі листівки. Це ми їх назвали листівки добра. Це малюнки моєї сестри Каті. Вона теж є нашим, ну, нашою волонтеркою саме в креативному відділі. От, ми робили такі листівки за донат, абсолютно за будь-який донат можна було якби забрати собі листівку на пам'ять. Тут є вказано про те, що це підтримка саме для пошиття спальників. Ці ілюстрації, вони брали участь в виставках саме митців, які виїхали з Харкова, тому це такий дуже цікавий артефакт вийшов. Ось такі тубуси, які нам передала одна із артилерійських бригад. Ми вирішили розписати. Це також один із тубусів, розписаний безпосередньо Катією і її чоловіком. Ось він допоміг нам в розписі, він теж художник. І таким чином ми вирішили зробити такі креативні лоти, поки не анонсували, але це також буде, звичайно, розіграш за донат. Ми сподіваємося, комусь буде дуже приємно. І таким чином ми намагаємося якось заохочувати, показувати ще таку креативну сторону, і в цьому плані використовується такий апсайклінг того, що є, для того, щоб знову залучати ресурси і допомагати нашим військовим. Це створено з залишків матеріалів від спальників, тобто це повністю частинка тепла матеріалів, які ми передаємо далі, і вдячні за донати ми також і передавали таких гномиків, і дом-, окопні домовички ми їх називаємо. І також такі котики, які просто символ того, що людина стала частинкою нашого об'єднання, так чи інакше, просто зробивши донат, але вже подарувавши частинку свого тепла для наших захисників.
Дякуємо. Дякуємо товариству «Смугастий кіт» за дуже класний теплий спальник і дощовик для нашого військового службового Вакуленка Віталія. Слава Україні!